Ще ось такий варіант огірочків, дівчата, я зробила. Якщо цікаво, дивіться відео, рецепт є. Я не люблю побагато закривати. Ще оце одна порція в мене. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я покажу, як я ще роблю огірочки. Консервую. Значить так, на дно банки я поклала по одному лавровому листу. Тепер треба 3 зубчики часнику, а так як вони в мене великуватенькі, то я по 2. Так, тепер по 4 горошинки духмяного і 4 горошинки чорного. Дівчата, по ложечці гірчиці. От. Тепер починаю вкладати огірки. Хто видаляє плодоножку, хто ні. От. Гарненько вкладаю огірочки. Тепер, дівчата, потрошку поклала огірків і кладу сюди по дольці лимону. От. І далі огірочки, щоб була повна банка. Так, тепер, дівчатка, ось так повкладала, відставляю. У мене ось тут в сотейнику літр води. Ось відважила я 150 грамів цукру треба. Це буде для розсолу. Чайну ложку лимонної кислоти. Трішки більше покладу, бо ложка якась не така. І 2 ложки солі, таких не сильно повні. Ой, 2 ложки. І ставлю на вогонь, хай закипить, заливаю маринадом і ставимо стерилізувати. Так, дівчатка, тепер заливаю маринадом. Так, тепер, дівчата, ставлю стерилізувати в теплу воду. В теплу воду, щоб банки не потріскалися. І як закипить у банці водичка, і як почнуть баночки кипіти, то стерилізуємо 10 хвилин. Так, дівчата, оце з моменту закипання пройшло 10 хвилин, вони в мене стерилізувались. Тепер я закручую і ставлю в таке місце, вкутую покривало І оце такі огірочки. Так що спробуйте і ви. Дуже цікавий рецепт. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!